Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючи сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, зрішили, може, провинились чи прогнівили Господи тебе? А може, вони надмір веселились? Почуй, благання, батьківське моє, старежі руки. Підняті до неба, і від хвилювання тіло все тремтить, у Бога ласку вимолити треба, з колін ставати йов не спішить, стада численні, працюють слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги. Та в праведності чоловік оцей, не забуває ім'я свого Бога. Схиляється в покорі перед ним, він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим, він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкрептим, що буде він на попалі сидіти, Йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога, Йов у нього вірив. Приносив жертви, плакав і молився. своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помолився. у життєвих розкошах, достатку щастя, про Бога Йов не забував на мить, у простоті й невинності сердечній славив Творця, що всім життя дарить. А як у тебе? Як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх не небайдужі, коли живемо в достатку і теплі, чи славим Бога за столом багатим? чи дякуєм, як досягли чогось? Живемо з ним щодня, чи тільки свято? Хвалу віддати спішимо якось, чи виливається у радісні хвилини. Подяка з твого серця через край, чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар, чи знає Бог, ти є Богопійний? Чи знає небо, що втікаєш ти зла? Чи знає небо, що для Бога ти надійний? Що пам'ятаєш щастя про Христа, чи твої руки підняті до неба? Коли зати у твоїм житті, чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкажу я у добрі, чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну комнату заходиш час добра, бо вмить одну усе змінитись може. І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столом багатим? Чи буде вдячність? За черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зпрямось ці на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне? Що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний завтра протилежний. Чи буде вдячність, серденьку твоїм? Нині ще бачуть діди в твоїм домі? Чи буде вдячність? Як не стане їх нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг, чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих знаєш, що було в нього на устах? Хай буде ім'я Господа Благословенне, щоб прозвучали ці слова. Молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, як прийшла біда, я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяка всі лежать. Одній ніс ангел, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Бога дякувати в щасті! як непросто! В дні випробувань, ми на землі, лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань, нехай усім рік, що минає, нагадає життя таке коротеньке, як мить наших подяк щоденно Бог чекає. Хай кожне серце Вдячністю бронить, хай на дорозі, що веде до неба. В наших серцях і в радості, в журбі, хвала звучить, Спасителю для тебе, бо ми лиш раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радощі, й тривоги, сприймаймо все з подякою в душі за це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці.